Привіт, друзі! Компанія Audi на превеликий мій подив випустила чергове оновлення для свого преміального кросовера Q7. І це справді величезна несподіванка, адже друге покоління кросовера було представлене у 2014 році і встигло за цей момент пережити один рестайл. Мабуть, компанія не планує найближчим часом зміну поколінь для Q7. Ось в Інгольштадті і вирішили піти шляхом Porsche і представити третій рестайл, поки в надрах компанії розробляється повністю електричний Q7. Візуально оновлений Q7 вражає кількістю змін. Дизайнери повністю переробили решітку радіатора, змінили її дизайн і фактуру, намалювали новий передній бампер і, звичайно ж, оснастили новинку новою оптикою. Виглядає вона трохи дивно, але на те є свої причини. Вся справа в тому, що це перший Q7, для якого доступні матричні LED-фари з лазерним світлом, звичайно ж за доплату. Вони складаються з 24 світлодіодів і так званого високопотужного лазерного діода. Їх можна впізнати за характерним синім світлом, вбудованим у фари, що символізує цю технологію. Лазерне світло активується на швидкості понад 70 км на годину і значно збільшує далекобійність ваших фар. Для довідки, лазерні діоди в 10 разів менші за звичайні і однозначно значно потужніші. Це дає можливість заощадити простір усередині фари, скоротивши при цьому розмір поверхні, що відбиває майже в 10 разів у порівнянні зі звичайними світлодіодними елементами. Тож це наступний виток у розвитку автомобільного світла. Новими для кросовера є й денні ходові вогні. Саме через них оптика Q7 сприймається як дворівнева, що не дуже, а є і свій плюс. Тепер на Q7 є можливість змінювати дизайн денних вогнів, обравши одну з чотирьох різних світлових сигнатур через мультимедійну систему. Для задньої оптики ця фішка теж доступна. Там, до речі, використовуються передові OLED-панелі з функцією індикації наближення. Що це означає? Коли інші учасники дорожнього руху наближаються до Q7, що стоїть ззаду на відстані до 2 метрів, блоки управління автоматично активують усі цифрові OLED-сегменти, сигналізуючи про наближення. У принципі, це все незначні зміни у зовнішності оновленого Q7, якщо не враховувати нові відтінки для кузова та нові варіанти дисків. Про інтер'єр взагалі немає сенсу говорити. Компанія там нічого не чіпала, лише розширила список опцій для певних комплектацій і запропонувала кілька нових варіантів обивки. Так що якщо інтер'єр Q7 вас влаштовує, значить ніяких проблем в цьому плані не буде. З силовими агрегатами змін теж особливих немає. Базовий Q7 пропонує 3-літровий турбодизель потужністю 231 кінську силу з феноменальним моментом, що крутить в 500 Нм, Базовий Q7 45 TDI розгоняється до 100 км на годину за 7,1 секунд, а його максимальна швидкість становить 226 км на годину. Слідом за ним йде модифікація 50 TDI. В ній використовується цей же 3-літровий турбодизель, тільки в більш потужній версії на 286 кінських сил і 600 Нм крутного моменту. У цьому випадку розгін до 100 км на годину займає 6,1 секунди, а максимальна швидкість становить 241 км на годину. Для любителів бензину є шестициліндровий двигун об'ємом в 3 літри з прямим впорскуванням палива, який розвиває потужність 340 кінських сил. Він забезпечує максимальний момент, що крутить 500 Нм моменту в широкому діапазоні обертів від 1370 до 4500 тисяч обертів на хвилину. Завдяки такому мотору бензинова Q7 розганяється до 100 км на годину за 5,6 секунд, а максимальна швидкість становить 250 км на годину. Традиційно флагманом лінійки є SQ7 з 4-літровим TFSI потужністю 507 кінських сил і крутним моментом в 770 Нм зі швидким шестиступінчатим автоматом і постійним повним приводом Quattro. З цим двигуном SQ7 від 0 до 100 км на годину всього проїжджає за 4,1 секунди, а максимальна швидкість навмисне обмежена на позначці 250 км на годину. Для оптимального керування автомобілем потрібні не тільки першокласні двигуни, але й видатні компоненти підвіски. З додатковим пакетом для підвіски SQ7 можна оснастити спортивним диференціалом. При проходженні поворотів на високій швидкості він використовує два багатодискові зчеплення для перерозподілу моменту між задніми колесами, перекидаючи більше моменту на колесо з кращим зчепленням. У продаж новий Audi Q7 надійде у першому кварталі 2024 року. Ціни на модель починаються з 79 тисяч євро, а за топовий SQ7 доведеться віддати 112 тисяч євро. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!